Тема нашого сьогоднішнього відео – це депресія. Важливо пам'ятати, що депресія – це не поганий настрій, це серйозна психологічна хвороба, яка потребує лікування. Вона може впливати на якість життя, харчування, сну та працездатність людини. Це афективний психічний розлад, який характеризується стійким зниженням настрою та зниженням рівня задоволення від життя. Тепер давайте поговоримо про основні ознаки та симптоми депресії. Перше. Постійно пригнічений настрій, відчуття смутку, незадоволення, безнадії. Друге. Ангедонія, втрата радості, втрата смаку життя, втрата більшості інтересів, які були в людини до початку депресії. Третє. Зменшення фізичної активності і фізичних сил, зниження життєвого тонусу. Четверте. Зміна апетиту та ваги, коливання від збільшеного апетиту і переїдання до навпаки зменшеного апетиту і недоїдання. Наступне. Проблеми з концентрацією уваги, зниження зосередженості. Безсоння також часто супроводжує депресію. Тепер поговоримо про те, через що депресія може виникати. Стресові події, такі як втрата близької людини, фінансові складнощі, розлучення, біохімічні зміни в мозку, такі як дисбаланс нейромедіаторів, наприклад, серотоніну і дофаміну. Хронічні захворювання, зловживання наркотиками або алкоголем також можуть підвищити ризик виникнення депресії. Особистісні особливості, низька самооцінка, складнощі з подоланням стресових ситуацій і генетична схильність. А також, якщо хтось із ваших родичів або близьких мав депресію, це підвищує шанси на те, що у вас також вона може проявитися. Нагадую, що діагностувати депресію може тільки кваліфікований спеціаліст, такий як психіатр або психотерапевт. Самодіагностика та самолікування є шкідливими для вас і вашого ментального здоров'я. Депресію важливо не тільки лікувати, а й попереджати. Тому тепер давайте поговоримо з вами про те, якою буває профілактика депресії. Я маю кілька рекомендацій для вас з цього приводу. Збалансоване харчування, довготривалий сон, фізична активність, спорт, піші прогулянки. А також уникайте надмірного споживання цукру, кофеїну та алкоголю. Пам'ятайте, здоровий спосіб життя – це одна з ключових частин здорового ментального стану. Ще одним важливим кроком є опанування навичок боротьби зі стресом. Наприклад, навички з розслаблення, практикування релаксації м'язів, Деякі дихальні вправи, які допоможуть вам зменшити кількість кортизолу у вашій крові. Практикуйте медитацію або йогу. Навіть кілька хвилин на день регулярних занять можуть покращити ваш ментальний стан. Встановлення реалістичних цілей. Не вимагайте від себе забагато. Розбивайте свої задачі на такі кроки, які будуть для вас більш комфортними та зручними. Ще одна важлива частина профілактики депресивного стану – це підтримання здорових стосунків та хороших соціальних зв'язків. Уникайте ізоляції, підтримуйте стосунки з близькими, друзями, колегами. Намагайтеся шукати позитивне оточення, яке близьке вам по серцю та може розділяти з вами важливі моменти та ваші інтереси. І останнє, про що ми поговоримо з вами сьогодні, це когнітивні звички та психологічна гігієна. Розвивайте позитивне мислення. Намагайтеся знайти щось хороше навіть у складних ситуаціях та кризових моментах. Спробуйте подумати, чим ця ситуація буде корисна для вас у майбутньому, який досвід вона вам дала. Цінуйте свої успіхи, навіть маленькі досягнення. Регулярно святкуйте їх. Спробуйте не порівнювати себе з іншими та не знецінювати своїх успіхів і свій досвід. Виділяйте час на приємні заняття. Займайтеся хобі, які приносять вам задоволення. Це може бути читання, прослуховування музики, спортивна активність, творча активність, будь-яка, яка вам до смаку. І не забувайте обмежувати інформаційні шуми. Надмірна кількість новин, зокрема негативних новин, можуть обтяжувати ваш ментальний стан. Фільтруйте, а також спробуйте обмежити час, який ви проводите у соціальних мережах, особливо якщо ви помічаєте, що вони починають викликати у вас тривожність.